Це дуже складно, насправді. Вибачте всі <laughs> одразу. Пані Оксана.
Чому?
Ну, мені здається, що в мене вже є одна поважного віку людина, тому треба.
Напевно, так, якщо брати до уваги, хто в нас є там по 20, а мені два рази по 20, то для них це поважний вік.
Поважного віку? Що таке поважний вік? Людям по 50 років.
Що це за дискримінація?
Вони молоді, немає навіть.
Що за ейджизм?
Ми з Олею бились би за Ектора.
Я взагалі проти ейджизму. Для мене це крінж просто на 200%, так само, як і за статтю жінка-чоловік.
Треба думати, що кажеш, а не казати те, що думаєш.
Будь ласка, Катя, поїхали далі.
Емоція паніки, страху, невпевненості і повне, ну, взагалі, я не відбивала вообще, що я там роблю.
Ми обираємо вболівальника під номером 11, це Андрій. Тому що він похвалився, що в нього 2,5 октави, ми хочемо це почути.
Андрій!
Червоні вперед!
Мені 20 років. Я приїхав з міста Бібрки, що на Львівщині. Я люблю цей проєкт за те, що він дарує справжні емоції, дуже круті конкурси, співпереживання з учасниками. МастерШеф показує кулінарію з іншого боку, те, що це справжнє мистецтво.
Я дуже хочу обрати в команду пані Марію. Третій номер.
Яка передача найкраща? МастерШеф!
Я приїхала до вас із Таращі Київської області. Я зараз волонтер. Ми плетемо сітки прямо у військові частини. Я дивлюсь МастерШеф з самого першого сезону. Причому переглядаю всі сезони не один раз.
Наша команда запрошує до себе Станіслава, учасник під номером 5, тому що в нього дуже крутий реп. Нам так сподобалось, що ми не хочемо на цьому зупинятись, хочемо добірку пісень.
Станіслав!
Йоу, МастерШеф, це просто йоу! Мені 43 роки, і я головний коментатор, хейтерщик, чортіняк, як хочете мене називайте, МастерШеф. Я взагалі фізрук в дитячому садочку. І в нас теж є свої кричалочки, ми з дітьми розучуємо на фізкультурі, завжди якісь там підтримка.
Володимир має рацію. Ви перетримали качку. Грудка стала сухою. Все це аж ніяк не викликає апетиту. Ну, немає тут нічого рожевого. А також пір'я у вашій грудці. Дивіться.
Я вважаю, що тут ми вдвох з Вікою винні.
Хто зачищав качку?
Ми разом з Дашою це робили.
Ми вдвох.
Віка і Даша, вони себе позиціонують, типа, ну, собі поваріхи. І провтикать оці стерчаки, я не знаю, чого так сталося.
Ой. Ви бальзамік додавали, так? Ось дивіться. Чи це просто підгоріло?
Він підгорів у нас дуже.
Сині, уважніше до деталей. Багато чого можна сказати про страву. Я думаю, колеги зараз усе скажуть.
В качки є така властивість, коли вона переготована, вона має такий печінковий аж присмак, кров'яний, печінковий. Це ну, не її перевага тоді. Вже та улюблена всіма качина грудинка перетворюється на такий субпродукт, ніби ще й жорсткий при цьому.
Те, що перетримана качка, видно Маша. Бо ми їй казали, типу, що давай розріжемо, покладемо красиву качку. Типу, вона каже, ні, ми кажемо, вона в тісті за цей період часу, вона дійде, вона не буде розе, вона буде шляпа. Ні, я хочу цілий пиріг. Ну на, клади, типу, хто винен тобі? Ми 10 разів повторили.
Солі недостатньо. Я відчуваю, що ви додавали додаткові спеції, але настільки легенько, що практично мені потрібно, знаєте, так декілька разів видихнути, щоб відчути, незважаючи на те, що качине філе було у закритому середовищі і мало просто просочитися наскрізь тими спеціями, які начебто мали бути в маринаді. А як ви готували батат? Що ви використали у маринаді?
Зараз треба згадати.
Ви настільки багато використали кислоти, що він у вас не приготувався за 40 хвилин.
Із бататом він всередині сирий, зверху горілий. А хто в нас маринував? Маринував Гарік, тому він його залажав.
Повертайтесь на місце.
Дякую.
Дякую.
В цій ситуації, коли немає капітана, який направив би і перевірив певні процеси, люди бралися за все, щоб просто встигнути.
І далі, насправді, мені дуже було дивно те, що сказав Гарік, поясню чого. Бо чому ти не встав за ті процеси, які робила, наприклад, Ксенія і Юра? Ніхто не чистив, да? Вони підбігали і все зачищали.
Давай так, я показав, як треба нарізати батат, добре?
Дякую, я мовчала, коли ти говорив.
Оце реально був удар під дих. Починає тупо сливати і починає нести якусь єресь.
Про маринади вже сказали і судді, і, на жаль, типу, я ще думала, що ти нарізав і повністю щось робив, але якщо ти зробив тільки маринади, мені здається, що цього замало.
Буряк. А я такий, в смислі тільки маринади? У нас тут люди, котрі просто шинкували, тобто, а я просто маринади роблю.
Про буряки він не сказав, що я буряки зробив, а потім він переробляв, бо він дятел не знав, який маринад куди треба.
Тому другий голос в мене за Гаріка.
То радуйся, що я не проголосував за пір'я і так низько не поступив.
Дуже дякую.
Будь ласка.
Навіщо після того, як ти вже проголосував, ти кажеш, скажи дякую, що я то й не зробив. Ну, блін, це якийсь цей петушиний поступок.
То дуже дивно, що каже Віка, але все добре.
Ні, ти тільки що сказав, що радуйся, що ти не проголосував.
Ну, добре, що качка не взлетіла, бо там були пір'я, добре? Ідіть ви всі.
Одне з найгірше, що може бути, це ображений дорослий чоловік.
Мушу так, як, по-перше, як до капітана звернутися, трошки не хватало командної роботи. Вибач, але у нас така ситуація, <laughs> яка є. Друге, прошу вибачення, але проголосував за Віку, бо була проблема з пірячком. Перепрошую.
Все нормально.
Єдине Ігор Савчук, йому вистачило яїць, щоб сказати все як є.
Гарік, як шалена, просто мавпа побіг, і він бачив, що я там йшла, але він навмисно якось так толкнув, і я сказала, що він, ну, дурачок. Просто в мене влітає Ярослав. Я думаю, ви що, ну, зовсім якісь тупи, бо часу було достатньо, ну, всі змогли взяти те, що їм потрібно, ну, і не треба устраювати ось цей хаос.
Коли я викладала вже начинку, я зрозуміла, що я зробила це неправильно, тому що треба було спочатку форму пропекти. І я на цьому просрала час, на жаль. А скільки ж йому підпектися треба?
Що?
Скільки підпектися йому треба цьому тісту?
Що воно взялося трошки?
В моменті я злякалася і трошечки хаосу в мене сталося. Я швиденько начинку звідти виковирила назад, поставила цю мою форму в духовку, чекала, поки трошки щось з тим тістом відбудеться, а вона вже була волога. Ось, і я втратила багато часу після того.
Катю, а де ваша тарілка? Чому пиріг на дошці?
Я розгубилася та забула взяти тарілку.
Це було странне рішення. Лучше б вона вже на гостроємності чистою подала. Оце якось не дуже.
Сьогоднішнє випробування про тайм-менеджмент. Тож це порушення правил. Ви не подали страву на тарілці, як ми цього вимагали від вас. Тож немає сенсу куштувати вашу страву.
Звісно, мені було дуже прикро, тому що я б дуже хотіла, щоб судді скуштували мою страву.
Я вчора так раділа, що клас, вона привела команду до успіху, і вона такий класний капітан, і все супер складається. І сьогодні я впевнена, що в неї страва там, ну, бомба, топчик, у неї завжди класні результати, але просто відсутність тарілки, ну, блін, це жесть, чесно.
Тісто сире.
Ага.
Сире? Повністю? Ну, не знаю, може шматочок пропечений. Я, ну, дуже засмутилася, звичайно, і потім він спробував ще й оцей крем, і йому було дуже засолодко.
Ой.
Солодке.
Солодке. Ой.
Воно якось щось з ним так сталося, що навіть кисленька смородина перетворилася в цукрову бомбу. І він ще отак от робив, бо йому було дуже солодко, на жаль. І я така думаю, класна пам'ять для бабусі, коротше, вийшла. Ну, взагалі не так, як я хотіла.
Боже, а тут ми чуємо, хтось кричить з балкона. Наталі кричить.
Вибачте, а можна я також спущусь?
Так.
Я буду вже плакати.
А чому ви плачете? Що сталося?
Тому що я також маю бути в чорному.
Чому?
Я зробила крем і поставила їх в холодильник. І коли був час все забирати, єдине, про що я думала, це тісто, щоб його не забути, бо це основа. І в результаті я не забрала крем. Ті продукти, які я взяла, я їх всі використала, але я не всі їх в результаті подала.
Абсолютно точно, цей сезон найвідвертіший. Ми дуже це цінуємо. Що ж, Наталю, дякую вам за щирість і забирайте свій чорний фартух. Це гідний вчинок, і я бажаю вам легко позбутись цього чорного фартуха.
От сьогодні Наталка в мене викликала лютий респект. 21 рік, молода дівчина, десь наївна, юна, але в неї вистачило внутрішньої опори, сміливості, яєць, так би мовити, не курячих, вийти і зізнатися. Ну, як на мене, це, ну, типу, молодець.
На балкон.
Я думаю, що на наступний день ця історія, вона б сплила, і якщо б Наталі сама не підняла руку і не ініціативу не проявила, і це вже тупо була б, знаєш, п'ятиминутка такого позору. Це був би позор.
Це, до речі, справедливо, що вона так зробила, але у мене питання, чого вона подумала про це зараз, а не тоді. Ну, типа, пройшов час, все було ок, балкон, а потім щось, якесь озарення, сльози, і чоловік, <laughs> просто людина вийшла до суддів в сльозах і каже: все, я зрозуміла свою помилку, давайте мені чорний негайно, я теж маю бути в чорному.
Мені головне зібратися, і щоб оцей мій вчинок не став мені поперек горла. І я не купляла білети до мами по прописці.